Я навчаюсь на Намсеул Дехакьо. Я вам розповім про моє навчання в Кореї. Перш за все, я робила Суган Чинчон, де вибираєш предмети та вчителі, які хочеш прослуховувати. На уроках дуже цікаво та пояснюють матеріал зрозуміло. Дуже часто працюємо в групах, що доволі цікаво, і уроки проходять дуже швидко.
That I can watch without thinking too much. I don't like to use my brain. <laughs> So some movies are very, the storyline is very complex or difficult. I don't like those kinds of movies. Or I don't like movies that I have to pay a lot of attention to. If I have to pay a lot of attention, then I lose interest because it becomes too difficult. How many of you have watched Game of Thrones?
У вільний час відпочиваю. Зазвичай ходжу робити уроки в різноманітних кафе. Атмосфера дуже комфортна. Також, оскільки я живу в гуртожитку, я познайомилась із багатьма людьми, які стали мені друзями.
네. 네네, 아니야.
Що цікаво, що у нашому гуртожитку є багато розваг: спортзал, кімната з більярдом. А ось тут ми святкували день народження нашого друга.
자, 노래 부를까요? 자, 시작. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 태영이 생일 축하합니다.
Із задоволенням скажу, що мені подобається навчатися в Кореї.